Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко. І дуже радий вітати сьогоднішню мою гостю. До мене завітала доктор філософських наук, професор, заслужений працівник освіти України, директор Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету пані Наталя Замкова. Пані Наталя, радий вас бачити.
Навзаєм, щиро дякую.
Пані Наталю, є багато про що поговорити. Звісно, в першу чергу ми будемо, не в першу чергу, а більшість сьогоднішнього ефіру ми будемо говорити про інститут, ми будемо говорити про дітей. Ну, нехай мене вони вибачать, хоча вони вважають, ми вже дорослі, які ми діти, ми не діти. Но вони для нас залишаються, да.
Діти, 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 завжди діти.
Але е, я пропоную першу частину, нехай вона буде величка, невеличка, зараз глянемо, поговорити все-таки про е, роботу нашої обласної ради, тим більше, що нещодавно відбулося засідання постійної комісії з питань будівництва, комунального майна, транспорту та розвитку інфраструктури Вінницької обласної ради. Довга назва, але це офіційне, і я нічого не можу пропустити, пані Наталю. Воно так звучить, так воно і є. Е, коли відбулася, що обговорювали?
Це все чудово, але я очолюю комісію з питань освіти, культури, молоді та спорту, так, тому дійсно, <laughs> да, так, так, намагаємося охопити всі галузі гуманітарного напрямку.
Да. І також назва така. <laughs>
Звичайно, знаєте, в мене є такий, для себе я зробила слоган, що системність в роботі забезпечують результативність та е, структурність. От саме так, структурованість нашої роботи.
Вот, структурованість, та, та.
І ось саме ці показники, те, що наша Вінницька обласна рада систематично працює, працює з дня в день, не зупиняючись, те, що працює наша комісія своєчасно, все надає і проекти рішень, і е, постанови е, на підписання голови обласної ради, це забезпечує саме результативність роботи. Звичайно, враховуючи всі ті моменти законодавчі, на сьогодні, ви знаєте, що депутати мають обмежені повноваження в зв'язку з тим, що більшість повноважень щодо формування бюджету, витрат, все ж таки покладено на військові адміністрації, тому сьогодні ми таки представницьку функцію, контролюючу функцію можемо виконувати.
Угу.
Тому, звичайно, наша комісія працює над цим, працює стабільно. Ми провели вже більше сорока, сорок сім засідань з початку каденції, прийнято більше, більше пів е, тисячі рішень, це чотириста сорок сім, якщо вже бути так детальними, так, серед яких дуже багато проєктів рішень, які пішли на сесію, в сесійну залу, на розгляд депутатів.
Угу. Угу, угу.
Є звернення, звернення, наприклад, ті, які такі, да, найбільш ем, болючі, які найбільш затребувані суспільством, це і звернення щодо за, до президента України, до Верховної Ради, до Кабміну щодо заборони діяльності Української православної церкви у єднанні з Московським патріархатом на території України. Це звернення щодо перейменувань, наприклад, нашої наукової бібліотеки. Вже звикли Валентина Тамандовського, так, але ще ті наші, такі, як ми з вами, ще пам'ятаємо назву Тімірязєва.
Звикли, так, так, так. Так.
Так, і, звичайно, багато інших питань, які виникають щоразу для того, щоб стабільно функціонували як заклади освіти, як заклади культури. Це і зміна статутів, це зміна адрес. Ви знаєте, ми маємо йти в ногу з часом.
Угу, угу.
Я завжди кажу, маємо бігти, щоб йти в ногу з часом.
Щоб встигати, щоб тільки встигати.
Так, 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 так.
А, Оця крайнє це засідання, які питання, якщо можна, так, я не хочу казати слово бігом, оглядово, от дозвольте так скажу, оглядово, про що говорили. Е...
Ну, це звичайне питання, яке пов'язано, по-перше, з закладами освіти. Це розгляд був програми, так як ми тісно співпрацюємо з департаментами Вінницької військової адміністрації та управліннями, то одним з питань було, наприклад, розгляд виконання програми з туризму. Звичайно, на розгляд нашої комісії виноситься величезна кількість програм. Це і освітні, і культурні програми, за якими повинна працювати Вінницька область, але, на жаль, на сьогодні практично вони не фінансуються. Ви знаєте, що основним завданням і пріоритетами роботи Вінницької обласної ради це є чотири основних таких пріоритети: це безпека, оборона, стійкість та турбота.
Угу.
Ці самі пріоритети визначені нашим міжрегіональним гуманітарним штабом. Тому, звичайно, основне все йде на оборону. І дуже шкода, але на сьогодні дійсно ці всі програми по культурі, по освіті, по розвитку туристичної галузі, вони не фінансуються, а якщо фінансуються, то дуже-дуже невеликому обсягу, тому що, наприклад, там, да, програма по туризму.
Угу.
Закладено було два мільйони, фактично виділено чотириста, витрачено триста тисяч. Ну, що таке для області на рік триста тисяч, ви розумієте.
Угу. Угу. триста там. З іншого боку, пані Наталю, в такій ситуації можна ж працювати і можна ж офіційно, задокументовано, можна ж працювати і залучати інвесторів.
Звичайно.
Можна.
Нужно, потрібно, потрібно.
От. От в даному випадку, чи розуміють це як у Вінниці, і чи розуміють це на місцях, чи виконується, не, не те, що виконується, а чи ідуть цим шляхом, чи шукають, чи є залучення е, інвесторів, пошук інвесторів, інвестицій е, в ту чи іншу, нехай це буде той самий туризм, нехай це буде якась інша, інший напрямок, чи працюють інвестиційні у такі моменти?
Звичайно, йдуть. Ви знаєте, відверто скажу, якщо взяти взагалі роботу нашого, да, Вінницької обласної ради, гуманітарного штабу, на чолі якого Володимир Гройсман, ми можемо тільки бачити, скільки інвесторів заходить, скільки партнерів він вже долучив до реалізації заходів між нашого гуманітарного штабу. Якщо взяти керівників нашого штабу, да, це голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий і міський голова Сергій Моргунов. Якщо слідкувати за новинами нашої області і нашого міста, ви побачите, що наші представники влади весь час знаходять партнерів, весь час намагаються і делегації відправляти безпос... фахові, ті, які є цільові і можуть, скажімо так, довести аргументовано, професійно, саме на які потреби, які, хто може до нас зайти, які інвестори.
Угу. Професійно, точно. Угу.
Ви знаєте, що відкривався індустріальний парк, ви знаєте, що є е, багато чого в Вінниці проєктів. Тому Вінниця, я вважаю, це взагалі приклад для всіх, як потрібно працювати з іноземними інвесторами, як потрібно знаходити цільові кошти і як потрібно їх залучати. Тому що, е, ви бачите, відродили знову ж таки наших, наші міста-побратими. Ви знаєте, що в Вінниці є там і Карлсрує, да, і е, на сьогодні багато мови йде про Пітерборо, Велика Британія.
Угу.
Ви знаєте, що Британія – це наш реальний прихильник і партнер України. Тому, звичайно, ось на цих от складових ми намагаємось відновити зв'язки, ми намагаємось продовжити, а саме головне – працювати з ними. От наразі повернулася делегація з Німеччини, Швеції, наших вінницьких, і комунальні підприємства, і е, керівників комунальних підприємств області, наша міська рада повернулася, і є вже напрацювання, є реальні результати.
Угу, угу, угу.
І коли ми швидко співпрацюємо, наприклад, Швецію, да, одразу заступник голови е, Вінницької міської, він, е, голови міста Вінниця, да, Андрій Очеретний одразу ж Швеції телефонує, каже, є контакт, ось ректор, Швеція, університет, співпрацюйте.
Угу.
Оце динаміка, оця гнучкість в прийнятті рішень і в швидкому реагуванні – це те, що подобається партнерам нас, в українцях.
Працюємо. А, напевно, ті, хто зараз нас не чують, не тільки слухають, а ще й дивляться, у них виникає питання. Чекайте, що у них там написано? У них написано «Життя Вінницького торговельно-економічного інституту», а ми говоримо про якусь політику. Це був тільки вступ. Я ще раз хочу сказати, що у мене сьогодні в гостях пані Наталя Замкова, доктор філософських наук, професорка, заслужений працівник освіти України, директорка Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету. І тепер в другій частині ми переходимо до життя безпосередньо самого інституту. А, і я би так сказав, якщо от я би зачепився з цієї тези про пана Очеретного, про якого ви сказали, і вдалося якісь вже кроки, якісь вже думки, що, що в цьому плані?
Так, звичайно, вже є, вже є напрацювання, ми подали свої пропозиції, чекаємо зараз відповіді.
Що? Тут я хочу ось на що ще звернути увагу. Якщо е, уявімо собі, гіпотетично, як казав один герой, гіпотетично уявити собі, а молода людина, е, яка у вас навчається, і відчуває, бачить, чує, знаходиться всередині от такого руху, міжнародного руху, е, і навчання, і освіта, і міжнародний рух, і контакти. Я до перспектив. Адже зараз молодь, е, як в принципі і завжди, намагається зловити, побачити, відчути, віднайти ще в стінах інституту або університету перспективу собі. І що би ви там не казали про Рожеве майбутнє.
Так. Треба жити сьогодні і зараз. І от ви кажете, життя інституту, а воно не може бути виокремлено від регіональної політики нашого регіону, Вінницької області, тому що ми готуємо фахівців на вимогу нашого бізнесу, на вимогу, на е, затребуваність, на пропозицію від наших стейкхолдерів, від роботодавців.
Угу.
І дуже тісно співпрацюємо щодо взагалі обговорення, дискусій, робочих наших програм, за якими навчаються студенти. Ми щороку змінюємо, ми вносимо нові корективи, ми вносимо нові е, дисципліни, тому що ми хочемо, щоб наші діти були конкурентоспроможними. Роботодавець повинен визначити для нас чітко ті вимоги, за якими ми повинні готувати фахівця.
Поставити чіткі завдання.
Так, так.
Ну, завдання поставити знову-таки, так, це в лапках нехай буде.
Е, але ви знаєте, я хочу сказати величезна вдячність нашим партнерам, нашим роботодавцям, тому що дійсно це не на паперах, це не протоколи, які підписуються, ніхто їх не читає. Це дійсно тісна співпраця практиків з нами, теоретиками, тому що ми все ж таки теоретики. Ми заходимо в аудиторію науковці, а є практична складова, яка, яку потребує ринок.
Угу.
І ось це саме е, нам оголошують роботодавці, і ми вже відповідно готуємо наших дітей. Що стосується рожевих перспектив, так, повірте, наші діти вже дуже зараз реалістичні. І ну, я просто в захопленні від першого курсу нашого, тому що дійсно настільки активні, настільки небайдужі. І я відверто з них закохалася. У нас був дебют першокурсника, ми бачили абсолютно всі групи, вони всі проходили різні конкурси, хто себе представляв як міг, але ви не уявляєте, який це посил патріотизму, українства, який це посил сміливості.
Угу, угу.
В нас були сльози радості, в нас були сльози захоплення від них. Це просто неймовірна енергетика, яка йшла зі сцени. І хочу сказати відверто, мені дуже приємно, зараз масово другий, третій курс повертається до аудиторій діти, які виїхали за кордон.
Угу.
Ви знаєте, один з аргументів, чому діти до нас вступали, тому що дуже непросто, відверто скажу, наша конкуренція величезна в нашому місті, не дивлячись на те, що ми є профільним навчальним закладом, ми є флагманом економічної освіти вже майже шістдесят років у Вінниці, багато хто дублює наші спеціальності, намагаючись якби нішу зайняти.
Угу. Угу.
Але те, що наші діти навчаються в аудиторії, те, що ми максимально скомбінували весь навчальний план, як того вимагало міністерство, розпочали дев'ятнадцятого серпня навчальний рік, але тридцятого листопада ми його завершуємо, цей семестр перший. Діти в стінах інституту, діти в аудиторіях. І ось ці очі, які втомилися від того, що вони десь самі, десь закриті були, да, десь школи були, не всі, може, виходили, тому що в нас діти з абсолютно вся географія всієї України. Дуже багато Миколаїв, дуже багато Кропивницький міста, Житомир, тобто всі.
Зараз немає такого регіонального обмеження.
Немає, взагалі немає.
Нема.
У нас представлені всі області України.
Угу.
І навіть Ужгород, ви не повірите. Здавалось би, да, де ми, де Ужгород, намагаються всі їхати на <laughs> захід, а до нас вступили з Ужгород, з Ужгорода також діти.
Ну, та.
Тому, ви знаєте, ось це захоплення і це бажання бути в аудиторії, ми, я дивуюся, як вони встигають. Зранку пари, в обід культурно-мистецькі заходи, різні спортивні, тому що у нас дуже насичене життя, ми намагаємось за цих три місяці охопити все, закохати їх в наш навчальний заклад, закохати їх в свою спеціальність і бачити їх очі, щоб вони хотіли далі вчитися.
Я хочу ще раз повернутися до м, роботи, до того, що е, постійно пропонують вам роботодавці. А, пані Наталю, а що ви би відзначили, наприклад, протягом двох, ну максимум трьох років, що такого кардинального змінилося? Я маю на увазі, які такі кардинальні запити пішли від роботодавців, ви рефлексанули, моментально відгукнулися і в... зробили нововведення, і вже студенти з ПУДЕІ вже е, отримують ту чи іншу спеціальність або спеціалізацію.
Діалог. Почався діалог.
Угу.
Тому що раніше це був більше монолог наш до роботодавця, ми ходили, просили. На сьогодні ви чудово знаєте, що є багато різних чинників, які вплинули на те, що є в нас певний кадровий голод. І якщо роботодавець стратегічно мислить, він хоче одразу взяти студента, якого готує під себе. Нам іноді навіть так і кажуть, що нам краще взяти, навчити під себе, навчити для себе своїм програмам, своїм вимогам, і це буде наша людина, яка в нас залишається, яка в нас працює.
Угу.
І в нас є живі приклади, да, і співпраця з ем ха пе, і Green Cool, коли в нас діти працюють, забирають їх з другого курсу маркетологи, аналітики.
Навіть з другого?
З другого курсу готові йти діти працювати.
Я думав, що з третього десь.
Ні, ні, ви знаєте, відверто скажу, на сьогодні ви бачите, яка нестабільна ситуація економічна, тому діти змушені заробляти.
Угу.
Але ми намагаємося це зробити таким чином, щоб вони заробляли. Якщо це готельна ресторанна справа, будь ласка, готельний бізнес. Но якщо це економіст, то, будь ласка, працює в економічному секторі. Якщо це е, фінансист, то залюбки забирають всі фінансові установи, просять. Бухгалтерів зараз шалений, от, да, ніби здавалося, дайте економіста, дайте бухгалтера.
Угу.
Завжди по телебаченню ми чуємо, що вже перенасичений ринок фінансистами, правовиками. Позавчора, буквально. Дайте, будь ласка, правовика. Нам потрібен юрист.
Угу.
Нам потрібен гарний, потужний юрист. Я розумію, що заробітні плати в державному секторі.
Ха! Кому він не потрібен, ви мені зараз скажіть?
Так, так, так.
<laughs> Кому?
Але ж, але ж, тому на сьогодні діти з третього курсу взагалі вже працевлаштовані фактично, офіційно за своїми напрямками.
Угу, угу, угу.
А другий курс вони прощупують, звичайно, вже починаються професійно орієнтовані дисципліни дуже динамічно.
Так міняється все, що...
Це не ми з вами, коли ми вчилися і знали, що треба вчитися.
Та ніко, нікому не говори, що ти десь знайшов роботу, підробіток, не дай Бог ти коли скажеш.
Вчитися. Так, так. А так,
Ну, як все помінялося.
ви знаєте, в нас просто функціонує декілька таких цікавих центрів в інституті, да? Можна сказати так, вони ступенево йдуть. Перший – це наш бізнес-школа, в якій діти зустрічаються з успішними нашими бізнесменами, які безкоштовно дають майстер-класи, за які реально в Києві потрібно платити кошти, за ті знання, які передають наші бізнесмени, розповідають.
Угу.
Діти захоплюються.
Чують, є успішні кар'єри, є приклади в нас в Вінниці, будь ласка, наші випускники, все це реально.
Угу.
Далі в нас є е, студентське наукове товариство «Ватра», де вони реалізують свої наукові ідеї, свої наукові здобутки показують нам. Ну і далі логічно, що це центр розвитку кар'єри. Е, в нас є така платформа, вже існує біля десяти років, де роботодавці викладають свої запити, наш студент проглядає, це все в відкритому доступі, все є на сайті. І ось цей розвиток, центр розвитку кар'єри дає можливість студенту обрати. Вже студент обирає, куди він піде на вакансію і де він хоче бути.
От стосовно обрати, якщо повернутися, і це зовсім не реклама, тому що якби цей процес пройшов, цьогорічний процес, я маю на увазі момент вступу. Що цього року найбільше було затребуваним або найбільший конкурс, на який факультет, на які спеціальності були?
Ви не повірите, але всі наші економічні спеціальності,
Знов, ну, і там, ну, ві, я вірю вам! Я не можу вам не вірити, я вам вірю.
але всі наші п'ять спеціальностей в Україні, є ж топ в Україні рейтингів, так, це менеджмент, це маркетинг, це право, це економіка, фінанси, це ті, які рейтинги зайняли по Україні найкраще.
Угу.
І всі ці спеціальності так само в нас віддзеркалені, тому що дійсно вони отримали найбільшу кількість е, не те що заяв, а абітурієнтів, які вступили. Тому що я на сьогодні оці рейтинги дає заява, кількість заяв, я до них дуже скептично відношусь, тому що на сьогодні діти свідомі.
Угу.
Приходить дитина, студент, давайте так казати, абітурієнт, і каже, я хочу бути фінансистом.
Угу, угу. Будь.
Будь ласка, він подає одну заяву. Звичайно, можна штучним варіантом сказати, давайте, щоб підняти рейтинг нашого навчального закладу, ми тут їх зробимо десять.
Вище. Угу, угу, угу.
Але навіщо? Навіщо збивати дитину? Я сама мама абітурієнта цього року була. І я розумію, що це таке, коли ми подали в два навчальних заклади на однакові спеціальності, ми між двома Львів, Політехніка і Львів Івана Франка.
Угу.
От ми не могли вибрати в кінці, ми вибрали, ми, в нас було чітко Франка, але ми на всякий випадок зробили політехніку.
Угу.
Мучилась я, мучилась дитина, мучилася родина, ми вивчали всі програми, ми вивчали навіщо? От ми вирішили,
От я теж не можу зрозуміти, навіщо всій родині вивчати всі програми? Ну навіщо? Ну для цього є дитина.
тому що всі... Ні, він вивчав і радився з нами. Він вивчав, казав, мама, це що таке, це що таке.
Угу.
Тому якщо дитина вирішила, будь ласка, підтримайте її. І все.
Ми говоримо про залучення, все правильно, ми говоримо про залучення.
Так.
Ну що ж, я щиро дякую, маємо зараз, на жаль, маємо зараз вже виходити з ефіру. Я встигаю лише тільки ще раз нагадати, що сьогодні в мене в гостях була е, докторка філософських наук, професорка, заслужений працівник освіти України, директорка Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету пані Наталя Замкова. І ми говорили, ми встигли проговорити і про е, життя і роботу е, обласної ради, і про життя, е, дуже бурхливе життя е, Вінницького торговельно-економічного інституту. Я щиро дякую вам.
Щиро дякую за запрошення.
Дякую, пані Наталю.
Мирного дня.
Завжди, завжди радий, завжди радий. Приходьте, завжди радий, дуже-дуже цікаво. І це дуже і дуже корисно. А, шановні наші глядачі і слухачі, зараз я ставлю три крапки. Ми йдемо на невеличку музичну паузу, ну а далі, як завжди, випуск новин.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.